Ці пункти вони працюють цілодобово, і будь-яка людина у будь-яку годину, добу може тут зайти, отримати всі необхідні базові речі для допомоги, випити чашку чаю, зарядити свій телефон, отримати доступ до зв'язку. І це цілодобово і без жодних виключень. Доукомплектація цих пунктів вона планується. Ми будемо додавати, збільшувати кількість і старлінків і взагалі доукомплектовувати кожен з пунктів. І можу гарантувати, що ми забезпечимо разом з керівництвом міста, разом з ДСНС, ми забезпечимо жителів міста та області всім необхідним, це однозначно. Скільки потрібно буде пунктів, стільки додамо.
На даний час по області вже відкрито та працює 183 пункти незламності стаціонарних в органах місцевого самоврядування, 13 пунктів незламності мобільних, які розгорнуті на базі ДСНС, та 62 стаціонарних пункти незламності, які працюють на базі самих частин Державної служби надзвичайних ситуацій. Обладнуються пункти незламності завдяки державній владі, завдяки регіональній владі та завдяки волонтерським організаціям і місцевій владі.
Пункти незламності, от в палатки безпосередньо, їх розгорнуто у нас 13 таких палаток в Харківській області на сьогодні. Якщо буде потреба, будемо додатково також розгортати. Ці палатки працюють цілодобово. У нас також в Харкові і в Харківській області розгорнуто ще 59 пунктів незламності на базі пожежних частин.
Це куточок у нас, де встановлена буржуйка по всіх правилах. Ми отримали і пелети, отримали брикети, отримали всі набори для розпалювання, отримали набори кочегара.
Угу.
Все для того, щоб люди спальні місця обладнати і щоб люди могли теж, якщо буде така потреба, і відпочивати.
А на яку кількість приблизно ви розраховували?
50, 50, 50.
50. Угу.
Ми отримали від міської поліклініки набір, є перелік, тобто всім необхідним. Є тут медична сестра.
У нас пункт незламності забезпечений генераторами, забезпечений медикаментами. У нас він поділений на зони. Дитяча зона, також є зона для прийому їжі, ну, обігрів, звичайно, що є буржуйка, ну і генератор, де можна підзарядитися, можна також там чайник поставити, попити чаю, кави. Тобто всім забезпечено. Є питна вода, вона артезіанська, ну є технічна вода, тобто все, всім забезпечено, все у нас добре. Також у нас буде працювати на базі школи пункт видачі гарячого харчування, також укриття, все є, все підготовлене.
В Харківському районі без врахування міста Харкова знаходиться 64 пункти незламності, які цілодобово працюють. Вони є в відділах ДСНС, є в громадах, там, де визначено місця масового зібрання людей для таких ситуацій, які Були як блекаут.
Це один із пунктів незламності. Ця будівля розрахована на 514 людей, як всередині, так і в укритті. Пункт незламності першочергово знаходиться на першому поверху, але у разі повітряної тривоги всі виходять і переходять до укриття, де є безпечно, також тепло і місця для сидіння, там можна переночувати, розкладушки встановлені. Є вентиляція, також засоби для приготування їжі, напоїв.
У нас сьогодні супчик з м'ясиком. Дивіться. А друга у нас картопля теж з м'ясом. І чайок.
Кормят хорошо, все вкусно.
Вкусно готовлять, хорошо.
Телефон можна прийти зарядити. Медицинську допомогу допоможуть, якщо треба.
У пункті незламності в нас також чергує медичний працівник у разі настання якогось надзвичайного випадку. Перша медична допомога буде надаватися тут.
Я можу надати будь-яку медичну допомогу. У нас є ще одна медична сестра, тому ми змінюємося по змінам.
Вчора 25 осіб було у пункті незламності.